Пропонуємо вашій увазі діатермокоагулятор електроніж високочастотний хірургічний ДКВХ 300, який має максимальне технічне оснащення за найвигіднішою ціною на ринку. Прилад призначений для розтину м'яких тканин, коагуляції м'яких тканин, зупинки кровотечі методом коагуляції. Прилад рекомендовано для використання при широкому спектрі хірургічних втручань. В комплектацію входять два багаторазові електрохірургічні тримачі, пінцет біполярний з кабелем, комплект з 6 активних електродів, кабель живлення, пасивний електрод, потрійна педаль. Прилад працює в двох режимах – монополярному та біполярному. Багатопроцесорна схема дозволяє коагулятору точно контролювати подачу потужності та генерацію робочої частоти, здійснювати світлову та звукову індикацію та швидко реагувати на команди з панелі управління приладом. 8 функціональних кнопок пам'яті дозволяють зберегти налаштування приладу для швидкого доступу. Коагулятор має можливість роботи з інструментами різних виробників, в тому числі з ендоскопічним інструментом. Керування здійснюється як за допомогою педалей, так і за допомогою кнопок на інструменті. Система контролює під'єднання нейтрального електроду за допомогою звукової сигналізації. Підготовка і порядок роботи. Для роботи в монополярному режимі під'єднайте тримач інструменту та пасивний електрод пристрою. Під'єднайте роз'єм педалі до пристрою. Натиснути на клавішу живлення на задній панелі пристрою. Натисніть на кнопку «Мережа» на передній панелі пристрою. Якщо пристрій вже експлуатувався і було виконано збереження налаштувань в пам'яті, треба короткочасним натисканням встановити ці налаштування. Якщо пристрій не експлуатувався раніше, виберіть необхідний режим короткочасним натисненням на кнопку установки режимів. Встановити значення потужності для вибраного режиму. Піднесіть інструмент до місця процедури і натисніть відповідну педаль. Пролунає звукова сигналізація. Приклад роботи ДКВХ 300 в монополярному режимі різання. Приклад роботи ДКВХ 300 в монополярному режимі різання з коагуляцією. Приклад роботи ДКВХ 300 в монополярному режимі коагуляції.
Апарат має 6 режимів роботи в монополярному режимі та 3 в біполярному. Максимальна вихідна потужність 300 Вт. Частота високочастотних коливань в залежності від обраного режиму 325 або 526 кГц. З детальними характеристиками можна ознайомитись на нашому сайті. Гарантійний термін експлуатації приладу становить 12 місяців. Наша компанія здійснює також післягарантійне обслуговування. Діатермокоагулятори від компанії Віола Медтехніка отримали безліч схвальних відгуків від лікарів. Це сучасні та надійні прилади з різними наборами функціоналу, які здатні задовольнити зростаючі вимоги сучасної медицини.